Доброго дня, колеги. Городище Черкаська. Покажу вам невеликий урожай текумзе. Тут дві маленькі гронки на прищепі минулого року, і ось ще вона є теж. Прививка була дуже слабенькою, тому ну, те, що я міг вам показати, я вам показую. Позитивні враження, тому що має гарний колір ця ягода. По смаку тверда, хрумка, хрустка і дуже приємний гарний мускат. Мені сподобалось. Єдине, що, звичайно, тут особливо нема що показати ні по урожайності, ні по величині грона. Ягода на сьогоднішній день десь приблизно, ну, так, до десяти грам максимально. Я думаю, ця ягода, ну, звичайно, що вона може бути більшою, бо це ж, ну, таке. Але по смаку, кольору, то мені сподобалось. Текумзе станом на тринадцяте серпня готова повністю.